Маючи невеличку сонячну станцію, не тільки можна накопити, да, електроенергії для того, щоб ваш тепловий насос працював взимку, але багато в кого є ще задачі теплового насосу, які от в міжсезоння, наприклад, от як на цьому об'єкті. Зараз тепловий насос прямо від сонечка гріє отакий от внутрішній гарний басейн і гріє оце все приміщення. Тут зараз плюс двадцять чотири температура і тридцять один градус в басейні. Помимо цього, влітку, коли буде дуже жарко, тепловий насос через отакі от фанкойлики, да, може е, охолоджувати приміщення. Тож тепловий насос гріє гарячу воду, охолоджує приміщення е, і обігріває, наприклад, внутрішній чи зовнішній басейн. І зараз там <clears throat> весь цей час він бере електрику від виробленої сонячної станції. Отак виглядає система, от внутрішній блок теплового насосу, невеличка ємність. Зараз бачимо, от працює фільтрація басейна. І от сюди на теплообмінник, бачите, от температурка в води в басейні двадцять дев'ять градусів. Тепловий насос зараз повністю у нас от працює від сонечка. Тому так, це от один із засобів зробити ваш будинок практично незалежним. Тобі ж січень, лютий місяць там, естественно, сонце не виробляє. От, але більшість це міжсезоння, осінь, тепловий насос забезпечить сонячною станцією повністю всі ваші комунікації. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!